Індивідуальний підхід та сучасна терапія. Медичний центр «Актив-Мед» пропонує житомирянам комплексне лікування опорно-рухової системи.
Переважно це такі захворювання, як остеохондроз, деформуючий артроз, грижі міжхребцевих дисків, плечолопатковий періартроз, сколіоз та інші. Перевагою нашого е, центру є організація надання медичної допомоги. Індивідуально підібраний алгоритм е, лікувальних процедур та е, графік роботи центру підібрано таким чином, що людина може отримати це лікування в зручний для себе час, витрачаючи від півтори до двох годин за добу.
Крім мануальних та медикаментозних методів лікування, у клініці також використовують новітнє фізіотерапевтичне устаткування.
Ми використовуємо апаратуру як вітчизняних брендів, так і лідерів іноземного виробництва, що дає нам змогу отримати повний набір фізіотерапевтичних процедур, таких як ультразвукова терапія, магнітолазерна терапія, електроміостимуляція. Групування процедур індивідуально підібраного комплексу лікування дозволяє людині отримати весь комплекс процедур в одному кабінеті. Тобто не треба переходити з кабінета в кабінет, а вся апаратура, яка є мобільною, лікарі та масажисти надають свої послуги в одному кабінеті.
Досвідчені спеціалісти допоможуть житомирянам позбавитись болю в спині та суглобах.
Мав певний досвід, ну, не дуже гарне лікування в інших спеціалістів. А от Дмитро Валентинович реально мене поставив за ноги буквально за один сеанс. Тому я просто мешканців Житомира і сусідніх населених пунктів запрошую сюди. Звичайно, бажаю, аби ви не хворіли, але якщо таке трапиться, завітайте, ви не пожалкуєте.
Медичний центр працює з восьмої до двадцятої години за адресою вулиця Перемоги, сімдесят три, навпроти торгівельного центру «Дастор».